Получается, вчора я больше нічого не снимав. Короче, весь день був зайнятий стрімом, голова гудить з утра, капець. У мене в голові штормить до сих пор. Отаке. Оце так стрім. Так получается, телефон разрядив полностью, из повербанка энергию достал. Вот, и пришлось вечером ехать уже это під вечір, під самий, заряжать телефон, потому что, ну, и води надо было набрать. Поїхав, зарядився. Правда, там було дуже людно в таке время. Это. Я прямо сильно примелькався вже там. Я же говорю, що не хочеться тут больше оставаться. Поэтому вот так. Но сегодня не поеду, потому что что-то так это самое. Пока не готовый. Завтра. Сьогодні п'ятниця, 13 червня. П'ятниця 13 2025 року. Голова до сих пор шумить. Вчора був стрім. До речі, там некоторі обіжалися, що я їхні питання не озвучував, я їх просто не бачив, тому що у мене підвисло. Але потім я його розглючив, отгорнув і все прочитав, всі до єдиного питання і всі відповідав. Ну, кроме долбанутих всяких, я їх ігнорував. Те, що пишуть, ну, люди, короче, пишуть всяку дичину, которую, блин, я їх просто не озвучую. Ви самі знаєте, я казав. От. А нормальні питання я всі озвучив і всі відповів. Таке. Я вже розказував там. В общем, ще раз повторю, да. Щоб було по-чесному, я створив три банки. Вибирайте, на що ви кидаєте, і там три варіанти. На устройство для відеозаписі, на інше спорядження і на щось інше. І в коментарях можете указати именно, на що саме ви кидаєте. Вот. Всі донати, що без коментарів, я буду считать, що можу тратити на свій розсуд. Ну, грубо говоря, на мандри. В любом случае, це все донатять на мандри мої і на мій контент, собственно. Поэтому так, вот. В общем, за донати розібрались. Из-за того, що більше всього донатять именно на Монобанк, поэтому я і створив три різних банки, і там буде ясно, на що донатять. Потому що на PayPal і крипту там донатять менше. Вот, ну, там и так будет понятно. В принципе, среднее соотношение. Ну, на PayPal там тоже можно писать комментарии, да. Потому что для тих, хто донатить из-за границы в разных валютах, кроме PayPal, пока що нічого немає. Вот так.
В общем, таке. З цим понятно. Насчет всього остального, вот так вот, по поводу ж самого телефона, я ж говорю, що из-за чого цей кипиш началось, потому що дуже, дуже багато мені в телеграмі почали писати і советувати: от тобі то надо, тобі то. От, тобі постоянно, постоянно от люди пишуть, що люди недовольні, що відео, короче, то стабілізації немає, то ще не так щось. Ну і поэтому оцей весь кипиш начався <laughs> за нове устройство для відеозаписи. Вот. Я думаю, що вполне себе, если б цим телефоном. Понятно, що коли я снимаю на ходу, ну да, надо, чтобы была стабилизация хорошая. Если телефон действительно может хороший зум делать, чтобы я мог увеличить и заснять якесь животное, интересно, якусь природу, тоже, да, действительно, цього контент сильно покращиться, сильно покращиться. Вот. И поэтому, да, я готовий пойти на всі пожелания зрителей. Все дуже просто. Зрителі хочуть з мене робити якогось блогера, не знаю, похожого чи на Ляпоту, чи на Птушкіна, на кого хочуть, щоб я був похожий. Хрен з ним. От. В любом случае, будем голосовать на всі сложные питання, критичные. В любом случае, последнее слово за тими, хто платить за це гроші. Поэтому їхнє слово решающее буде. Я просто буду стараться делать так, щоб ми знали точно, що на що люди платять гроші, на що вони дають гроші, щоб я знав, що саме я должен купити, що я должен поменять, ну, що я должен вообще зробити. Вот. Вот таке. Вот таке дело. Понятно, що это багато хто недовольний, як усе міняється. Я теж не очень довольний. Але я так подумав, ну дивіться, 15 років, 15 років я волонтерив на Ютубі. <laughs> Та не те, що волонтерив, волонтерів хоча б кормять безплатно, а я взагалі нічого не получав з Ютуба. І коли мені постійно задрачували цими вопросами, скільки ти заробляєш на Ютубі, а я постійно говорив, що я нічого не заробляю, а мені ніхто не вірив. Тобто або ніхто не вірив, або вважали, що якийсь дурачок. І я думаю, а чого я добився? <laughs> Нічого я цим не добився, я нікому нічого не доказав. Так а нахрена мені переть проти паровоза? Всі, хто зараз сидять в Ютубі, всі сидять тільки з одною целью заробити гроші. Ну, хай буде так. Тим більше, що я ж говорю, що воно само получилось, я спеціально не хотів. Мене опять-таки закидали вопросами, як тобі задонатить. Я й дав реквізити. І вийшло так, що донатами кидають нормально. Потому що якоїсь другої монетизації в Ютубі я не бачу сенсу. При такому количестве зрителей нема сенсу. А так стимул есть. Пока мене стимулюють, я буду вести, я буду старатися робити контент і все таке. Неважно, чим я буду займатися. Даже если я не поїду в мандри, заселюсь десь там, буду жити. В мандри будуть їздити, їздити, конечно, буду. Це ж по-любому я буду їздити в мандри. Просто если я стабільно десь начну жити, там теж буде хороший контент. Не думайте, контент буде всегда.
Вот. Отаке. Ну як вам? <laughs> Нормально. Ось, кстати, дивіться, у мужика велик непоганий. Обычно у таких великов соотношение цены и качества дуже хороше. Вот. У нього непоганий обвес, рама правильного форми. Ну, я б таку вилку жорсткою взяв, не таку. І був би класний велик для походів. В принципі, у мене той, що в Іспанії лежить велик, він примерно хороший такий, похожий. Самое главное, что даже покрышки правильно подобранные сзади и спереди. Короче, сьогодні я приїхав на цю розетку. В принципі, сьогодні і тут непогано заряджається. Вона по-разному буває, скаче туди-сюди. От. Ну, поначалу дуже хорошо заряджалась. Пока заряджалась, я торбу підшив, потому що ззаді вже розриватися сильно начала. Таке. Я в телеграмі вже озвучив, сьогодні хочу запустити голосовий чат, попробувати. Може, людям буде інтересно, будуть общатися. От. А ще питання таке до глядачів, до знатоків. Хто знає точно, хто пробував. <laughs> Жорсткий диск, наприклад, від комп'ютера. Перевозити в самольоті можна, і де його лучше вести, в ручній клажі чи в багаж? Жорсткі диски. Отаке питання. О, згадав одне питання інтересне, я не пам'ятаю, де воно було. Про овсянку питали. Яку я овсянку купляю? Я купляю разную. То таку, то таку, в принципе, мне люба нравится. Вот в всем моем любимом магазине дуже дешево продается такая цельная овсянка, которая долго разваривается. А в цьому новому магазине, що на трассе, тоже дешево продается такая мелко молотая, мелко порубанная. Мне и та, и та нравится. Вона вся хороша. <laughs> Я її готовлю з сухим молоком і сахаром по утру. І дуже вкусно. Иногда по вечорам. Місце не таке стрьомне, я тут нікому не мішаю, ніхто на мене не звертає увагу, ніхто со мною не розмовляє і вообще. А то там постійно, там тусня, всі, то хоче хтось в туалет зайти, то хтось підходить, щось питати починає, там якесь не таке місце. От. Но в любом случае, сьогодні ночью буде дощ, поэтому я сьогодні решив нікуди не їхати. Бо після вчорашнього ще й голова гудить, я сьогодні поздно проснувся. А от завтра встану пораньше і поїду. А дальше буду дивитися, я буду їхати по трасі, просто в різні місця заїжджати, пробувати ловити Wi-Fi, дивитися, де розетки є. Як тільки десь щось знайду, там і зупиняюся. <laughs> Все дуже просто. Мотька. <laughs> Матильда. Привет. <laughs> Так, а от я хочу провести тест. Ну, тут дорога горбата, трошки трясе. У мене є така мысль, ну раз ви так любите відео движення. Кстати, прикольно. Дивіться. <laughs> Пам'ятаєте, я показував це місце, тепер хлопець тут лежить. От, ладно, відео в движении. Да блин, со всех сторон давять. Буду тікати на тротуар. Бачите, яке мобільне відео, хороше движение, да. Ну, понятно, временами трясе. Ну, а так, в общем, ну, буду палкой вам специально снимать, да. И зачем тоді тратить деньги на новый телефон? Вот мы попробуем, проведемо експеримент такий, ладно. Ще ж, в принципі, нічого не вирішено. <laughs> Бо донатори можуть сказати своє слово, вони будуть кидати деньги на щось друге, скажуть, телефон не надо, і все. І взагалі ніяке устройство не надо, нас вполне устраивает контент. І в итоге окажется, може оказаться, що люди, які багато пишуть і багато шумлять, и люди, которые дают деньги, это совсем разные люди, и у них разные мнения. Вот так вот. Поэтому я хочу це выяснить. Ну тут понятно, тут капец вообще. <laughs> Короче, зайшов в мій любимый магазин. А тут нема мого любимого сира. Безобразие. <laughs> Так, ну, короче, трошки там коментарів, правда, ніяких немає. Ну, несколько человек прокомментировало по поводу зарядки. Ну, короче, я могу ще раз підтвердити. Дело в розетках. Там скаче напруга, вона міняється. Потому що от сьогодні я був у цій розетці, сьогодні тут хорошо заряджалось. Правда, під кінець опять погано. Я думаю, що все-таки напруга. Потому що у мене з телефоном і кабелем все нормально. Вот. Отаке. Значить, <laughs> по поводу, що Зеленського, Порошенка треба судити, їхню банду. Ну, я вам так скажу. Ви не переживайте. Зеленського будуть судити, да. Якщо він не встигне втікти, да. <laughs> Причому судити його будуть самим чесним судом. Басманним, басманним. Знаєте такий суд, да? Його осудять на багато років і відправлять в колонію дуже суворого режиму під названням «Полярна сова». І тоді ви всі будете задоволені. Може, й Порошенка, якщо достануть, звісно. Я не знаю, де зараз Порошенко ховається. Я лише за те, щоб вообще всіх наших президентів посадити, абсолютно всіх. Без исключения. Да. Я не против. <laughs> Так, я вспомнив, ви ще писали насчет Васі. Типа, короче, Вася не захоче возитися з моїм великом. А я вообще і не буду просити, щоб він возився. Мені хоча б, щоб він мені дав своїх ключей на часок попользуватися, я сам все зроблю. Ну а запчасті ті, що мені треба, якщо в нього є, я в нього куплю. Якщо немає, я куплю десь, приїду до нього. Потому що мені треба будуть съёмники для кассеты і для шатунов, щоб подмарафетить велик. І все. Так що то таке діло. Не захоче, не треба, я ж його не прошу. Ну а якщо він взагалі не захоче і ніяк не зреагує, тоді поїду в любу другу майстерню і так само попрошу. Просто що прикольно, що Вася все-таки свой чоловік, не буде язикового бар'єру. Тільки ради цього, собственно. А так мені взагалі не інтересно. Да. Опаньки, а то я сьогодні нічого не записував. <laughs> Чуваки. Сьогодні 14 червня 2025 року. Блін, а шапку забув одіть. Ну ладно. Опаньки, в общем, время прийшло. 10 година у мене, 18 за київським часом. Як я обіцяв, як я об'явив, я знаходжусь в чаті, а там нікого нема, <laughs> кроме мене. Поэтому я решил записать сюди трошки этих. О, по поводу. Дуже, конечно, это самое 300-500 раз. Вот это, короче, на стрімі задолбали. Я помню, разів 6 мене питали, які мови програмування знаєш. Я 6 разів відповів. Тепер у коментарях опять пишуть. Невже люди не дивились? Не, я не розумію вообще цього. Ну, в общем, ладно. От, воно мене, конечно, задрачує 300 разів відповідати. А я представляю тих людей, які дивляться всі мої відео, як їх задрачує, коли я 300 разів повторяю один і той же ответ на один і той же вопрос. Ну, повторю ще раз для всіх, хто не дивився стрім. От, я учив мову програмування. В 15 років я вивчив Basic. От, і Basic ще був на поиске. Поиски це як IBM 86. Потім у 20 років я вивчив C. І десь приблизно там же ж я вивчив і асемблер. Тому що я їх вчив майже одновременно. От, чуть позже я трохи вчив JavaScript. Но він оказався несложний, воно майже те ж саме C, поэтому там учить особо нічого. От, потім, як мені понадобилось зробити сайт, інтернет-магазин, я почав учити PHP. І, собственно, на ньому я програмував дуже довго. Оце з 2006 року по прошлый год, 24-й, я на PHP все делав. І у мене все получалось.
Поэтому цей язык я знаю дуже добре, я на ньому багато чого можу сделать. Вот. И только в прошлой зимой я начал учить Python по той причине, что работать с нейросетями на PHP невозможно, а мне дуже надо было. <laughs> Поэтому выучил Python. Вот. В общем и целом я на Python уже тоже могу. Python дуже простий язык, легко учиться. От. Просто трошки непривично багато чого було, тому що всі язики, які я до цього вчив, вони були похожі на C. І там було все дуже просто, легко перевчитися. А тут прийшлось багато чого це саме. Я часто до сих пор делаю ошибки. Ну, делав, коли був вдома. Опять-таки, я тут нічого такого не роблю. Потому що з телефона я нічого не работаю. З телефона я дуже рідко даже дивлюсь ютубчик, потому що мене питають: "А дивишся тих, а дивишся тих?" Я цілий год уже нічого не дивлюсь. Я тільки тут трошки дивився. О. Ну, в общем, таке. І питають, як ти знаходиш роботу? Дуже просто. От я залажу в інтернет, дивлюсь, що зараз обсуждається, яка зараз тема інтересна, де деньги водяться. От. І потім шукаю, як там заробити їх. <laughs> І нахожу інтересний якийсь метод. Отак я прийшов і в AdSense, в арбітраж. У мене, кстати, було дуже багато неудачних кейсів. У мене був самий, наверное, самый-самый неудачний кейс — це мої вложення в домени. Я тогда загадався этой идею находить интересные домены, регистрировать их, продлевать. Ну, я тем временем их пользовал, конечно, для заробітку. Я робив там сайти, говносайти всякі, і на AdSense воно приносило прибыль. А от коли AdSense накрився, я їх трошки продлівав ще. Потом одна така контора украла моїх 200 доларів, <laughs> которые я закинув на рахунок. От, ну, вони там лежали, просто я реєстрував домени у них, а потім заходжу, а на рахунку ноль. Я думаю, що за фігня? А там, оказывается, этот, короче, предыдущий владелец оказався россиянином. Вот, і він смився, украв всі деньги, а новий власник, которому перейшли ці домени, він там, короче, розпоряджався цим делом, вони щось писали, короче, типа, сколько у вас денег було, откуда ви їх вносили, щось там питали мене, я їм дав всі дані, ну, короче, денег мені так ніхто й не вернув, так і накрились вони. <laughs> Такі случаї теж бували. І в итоге ця ідея оказалась повністю провальною, нічого я не заробив, домени ніхто не купляє, нікому вони не нужны, я швидко це поняв потім і забив це діло. Отаке. Це було теж, да. Були неудачні кейси, але бували і удачні. Таке, опять-таки, тут же ж і чого я не розглядаю балканські країни. Я не знаю, чувак, куди ти дивився, що ти слухав. Я вже 300 раз повторяв в последніх відео і навіть на стрімі якраз про балканські країни. А Грузія — це як іще один варіант. <laughs> Ти, мабуть, подивився те відео, де я розказав про Грузію, а в предыдущем відео я розказав про Болгарію, а ще раніше я розказав про Боснію. Ну, це такі три країни, мені саме інтересні. Боснія, тому що вона дуже дешева. Болгарія, потому що вона в Євросоюзі і теж сама дешева з європейських, і плюс ще й природа там класна. І Грузія теж із-за дешевизни і всього остального.
От, сейчас вернусь в чатик, подивлюсь, що там робиться. Чи б не прийшов там хто-нибудь. Вже інтересна тема <laughs> получается у нас расклад. Телефон з оптичним зумом в вопросе это, лідирує, но з невеличким отрывом. Слідом іде екшн-камера. А якщо подивитися коментарі в Ютубі, там большинство голосує за екшн-камеру. В донатах поки що тільки один коментарій був, і там теж хлопець голосує за екшн-камеру. Кстати, перед цим бували ще раніше донати, теж там що-то за екшн-камеру говорили. Так що вполне возможно, що победит таки екшн-камера. І тут интересный вопрос. От. Лично мені, я вже казав, і я ще раз повторю, сама ідея з покупкою нового устройства для відеозаписі, вона трошки дурнуваста. Це не дуже актуально вообще. Я понимаю, що вам дуже хочеться, щоб відеозображення покращилось там. Ви думаєте, що від того, що я куплю нове устройство, контент може сильно покращитися. І я хочу вас предупредить, що, возможно, вас жде разочарование, потому що якість контента не сильно впливає на те, понравиться він вам чи ні. Ну, в смысле, якість зображення. А вот содержание, то есть то, что и называется английским словом контент, это не качество картинки, нет. Это именно то, что вам интересно. То есть человеку либо интересно то, что він бачить, либо не интересно. А качество картинки — это вже второстепенно. Я це знаю по опыту, потому що я 15 років викладаю відео. І я замітив, що від того, що я купляю нове устройство і картинка покращується, нічого не змінюється. Нічого. Якщо людям цікаво те, що я роблю і показую, людям цікаво, що я роблю, що я розказую. От це їм цікаво. А качество картинки вже второстепенно, ребята. Это второстепенно. Я не знаю, чого ви так взялися за эту тему. І то, я ж говорю, що мені кажеться, що ті, хто кидають донати, їх мнение другое. <laughs> На камеру накидали менше, ніж на інше спорядження. Дальше будемо підбивати результати. Ну, я ж кажу, кидати там ще буде довго. Потому що поки не буде хоча б 20 тисяч гривень, нема смысла вообще й думати щось купляти. От 20 тисяч накидають на нове устройство, от тоді і будемо його вибирати і смотреть, що там можна купити за такі гроші. От, а так нема смысла. Ну, хіба що купити екшн камеру як дополнительне устройство. Хоча вона вже буде як основний, буду підключати, збрасувати, то не проблема, флешку перекидувати. Але вона буде основним устройством. Телефон иногда буде использоваться как дополнительное, потому що воно знімає майже те саме, але в екшн камері там стабілізація типа получше, ну все такое. Таке. Я вже сказав, ще раз повторю, да, сама идея с покупкой нового устройства, я считаю, дурноваста. Дурноваста вообще. Тем более, що если куплять телефон, який не дуже сильно буде отличаться від цього. От, я не вірю, що там прям сильно так покращиться зображення настільки, що прям всім понравиться. Я сомневаюсь. Що без шапки? <laughs> Дивіться, по поводу мови, интересно, да, по поводу мови. Я вже експериментував вдома.
Коли було свободне время, якось робив. Ну, получилось дуже поганенько. Вот. А так, да, можно сделать, я делал таку тему, щоб, получается, я записую відео одною мовою, а потом можна сделать так, щоб воно просто звучало іншою мовою. Дуже класна тема. Дело в том, что в Гугле уже есть готовая. Уже есть готовая такая штука, але він чогось делає її только для очень модных блогеров, у которых миллионы подписчиков. А всім остальным кажуть болт. Ня. Крутіться самі, як можете. Ну, это Google. Он большой, ему видней. <laughs> Але ж ми тоже не пальцем деланные, правильно? Поэтому я думаю, что это самое, если я продолжу над этим работать якось, я ж говорю, це для цього мені треба, щоб я був в домашніх условиях за комп'ютером. Не, <laughs> на телефоні це не робиться. <laughs> За комп'ютером. І я сделаю таку фішку. Там дуже класна тема, да, там да, дуже хороша тема, і воно получится, і якщо воно буде работать, це буде дуже круто. Потому що, блин, ні у кого з обычных мелких блогерів такого немає, а у мене буде. О, це буде круто. От, щоб воно звучало різними мовами, але це виходить, що будуть різні відео. Хоча YouTube предлагає загрузити аудіодорожку отдельно на другій мові, і чоловік зможе вибирати. По-моєму, таке можна зробити. Ну, либо же хай будуть отдельні канали, хрен з ним, на різних мовах. Основний. Ну, я сделаю только так на английский, возможно, испанский, потому что есть там испаноязычные зрители, спрашивали. Это, ну ладно, англійська мова — це перше все. Англійська по-любому должна быть. По-любому должна быть. Російської так і быть не буде, а то патріотики обідяться на мене. <laughs> Не надо. Хай йдуть в сраку, ладно. Хай учать нашу, правильно? <laughs> Таке. А англійська надо. Англійська, чтобы английские зрители, там, соответственно, это, на английский канал можно включить монетизацию, кстати. Там монетизация будет дуже хороша. Не монетизация, я имею в виду AdSense. AdSense подключить, уже заморочиться с ним, подключить. Вот, потому что монетизация — це все. І реклама, заказная, і донати, і вообще, це все монетизація. А AdSense тако, це один із видів монетизації, да. Так. Ну, таке можна. Таке можна буде зробити. Таке можна. Кстати, «Странствующий ветер» канал интересный, я который вам вже упоминав. Він теж каже, що якісь вони відео по бушкрафту робили. Я так поняв, що це от і німиє відео, німиє. Коли чоловік нічого не говорить, і поэтому неважно, з якої країни його дивляться, люди просто дивляться, їм не треба слухати, що він розказує. Ну, а там в текстовому виде, в принципі, можна описать на разных языках, що там происходит. <laughs> Таке. Или субтитри, переведені на різні язики. Я ото експериментував, помните, я робив, короче, класну фішку перед поїздкою в Турцію, теж опять-таки собирався, а я потім забросив из-за того, що це все. Я не пам'ятаю, що я забросив. Либо війна началась, Я вже забув, коли це було. Це, мабуть, перед великою війною, поэтому я і забросив. Тоді вже не до цього було. А там була така тема, я сделал такую интересную это робота, который автоматично монтировал видео. Опять-таки, це зараз тоже не очень актуально, потому що я монтирую непогано на телефоні вже. В принципе, это ничуть не хуже, чем там. Автоматично, конечно, субтитры. Субтитры тут вручную делать геморно. От якби, да, щось таке, що робило би те саме. Но опять-таки, це я ж говорю, що треба удалений доступ до комп'ютера, щоб я скидував відео. Тоді була така тема у мене, щоб использовать Google Диск. Google Диск, щоб я туди закидую, а там програма сама їх знаходить, определяє, скачує, монтирує, а там на диске удаляє. Вот. Монтирує, виставляє в YouTube, і это самое. І заодно ж на комп'ютері вони там і сохраняються. Мені не надо ці відео хранить при собі, і вони будуть сохраняться на случай того, якщо я захочу новий монтаж зробити потом вручную. <laughs> Така тема була дуже хороша. По поводу заставок і всякої музики. Я чого не хочу зараз музику вставляти, потому що музика авторські права і, соответственно, може показуватися реклама. Не може, а точно буде. Потому що там ти не можеш уже управляти цим процесом. Якщо автор цієї музики забажав, щоб <laughs> його права соблюдались, то там буде автоматично включатися реклама і йому будуть капати деньги. Я не можу цього ніяк зарадити цьому. Поэтому авторську музику не буду вставляти, так як я колись вставляв. Ну от, в общем, те, що я хотів розказати про это, да. Це тема хороша, да, но я же говорю, что опять-таки я должен быть в домашних условиях. Хотя, если у мене буде ноутбук в дороге, може, я і там зможу таке зробити. Ну, тоже непоганий варіант. От. Ноутбук, якщо буде в дорозі, можна і стріми робити більш качественно, щоб ото так, як ви хотіли. Я так поняв, що хтось хотів, щоб показувало то там, як донати приходять, і от эти всі сообщения. Вот. Ну, то ж надо OBS Studio. Я так поняв, що на телефоні ніякої такої штуки немає. На телефоні стрім простий. От. Обычно у мене серії йдуть по дням. Або один день серії, або 2 дня, а тут, виходить, посередині дня вийде розрив серії. Але я дуже хочу, щоб все це, що я розказав, попало в цю серію, я щоб сьогодні виложив. Поэтому сьогодні буде нестандартно. Ну і хрен з ним. Попробуем так. Закончим. Така добивка інтересна буде. До нової серії. Пока.